Друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено зупиненню бронювання. Те, що вчора з'явилася інформація, було засідання уряду, де був присутній президент, який, як повідомляють засоби масової інформації, обурився, що у нас ніби ще існує півтора мільйона осіб, які працюють на національну економіку, на забезпечення її стабільності, забезпечення стабільності інфраструктури. На думку президента, це занадто багато людей. Занадто багато людей для країни, найбільшої країни Європи, півтора мільйона осіб занадто багато, які забезпечують роботу національної економіки. Ну, звичайно, мені важко оцінити, я не маю в руках безпосередньо інформацію щодо того, скільки людей потрібно для забезпечення національної економіки, але я думаю, що це навіть замало півтора мільйона осіб для забезпечення стабільності роботи національної економіки. Тим більше мова йде про заброньованих, тут же ж цифрами можна гратись як завгодно. З огляду на це, Кабінетом міністрів вчора було дано розпорядження, уряд прийняв відповідну постанову і до п'ятнадцятого листопада зупинив дію певних критеріїв і порядку віднесення, за якими, верніше, критеріїв і порядку, за якими здійснюється відповідне бронювання підприємств, критичної установи, організацій і установ, які є критично важливими для функціональної економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Тобто у нас попереду опалювальний сезон, ну, треба зупинити, треба розібратись. Вирішили, що вирішили зробити, тобто, щоб ви розуміли. Тобто зараз нові підприємства, я так розумію, вноситись в цей реєстр не будуть, треба буде чекати п'ятнадцятого листопада, і думають, що за допомогою якогось аудиту, при цьому доручили навіть от в цій комісії, які від бронювання проводять <clears throat> і відносять ці підприємства, включити представників Т Ц К, начальника Т Ц К або заступника. Ну, знаєте, таке питання, а як вони будуть це оцінювати? У них є фаховий рівень? Чи так, для галочки? І таким чином провести аудит і знову оцінити, які люди потрібні. Знову слова корупція прозвучали. Ну, знаєте, слова корупція, я так розумію, у нас використовуються для того, аби приховати свою повну професійну непридатність. Насправді, от ця ситуація, яка склалась, на моє переконання, чому я записую це відео, для того, щоб вас, знову ж таки, вчергове заспокоїти, нічого страшного не відбулось, просто ми стали в черговий раз свідками оцього профанства і дилетантства е- тих осіб, які повинні відповідати за мобілізацію, за військовий облік. Тобто вони це провалили. У нас сама постанова Кабінету міністрів з'явилась більше ніж через рік після початку військової агресії щодо бронювання, оця сімдесят шоста. Вирішили розбиратись, і скільки разів туди вже вносили зміни, вже, знаєте, можна з рахунку збитись.
Саме рішення я розміщу в себе там в телеграм-каналі, дам на нього посилання, тому обов'язково оце рішення уряду. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал для того, щоб знати цю інформацію. Обов'язково підпишіться на YouTube і TikTok. Ну і ще раз наголошую, що нічого страшного не відбулося. Ми просто в черговий раз стали свідками цього дилетантства. Будуть проводити аудит, будуть шукати крайніх, знайдуть якогось там дівчину чи хлопця, які там щось може не так, якось не тудись внесли, забронювали сто чоловік, і от все це призвело до колапсу до п'ятнадцятого листопада всієї цієї системи. Ну, насправді система не працює. Ми чули від цієї заступниці міністра, <clears throat> яка чомусь вирішила, що повістки треба розсилати не тим особам, які потрібні Збройним силам України, а за якоюсь методикою таргетингової реклами. Людина, тобто, зовсім не розуміє, як відбуваються засоб-, заходи з національної безпеки, заходи, які потрібні для того, аби сформувати належні військові частини і належним чином забезпечити діяльність національної економіки. Таргетингова реклама. Оце що в них в головах. Такі, знаєте, вумні слова, побільше англійських слів, побільше латині, і таким чином за пишними словами приховувати свою професійну непридатність. Тому, якщо повернутися до цієї ситуації, то тут були надані відповідні доручення Мінекономіки і Міністерства оборони розробити і передбачити порядок перевірки обґрунтованості, анулювання військовозобов'язаним цього бронювання. Ну, ми розуміємо, до чого це призведе. Це призведе до судів, це призведе до колапсу в національній економіці, тому що насправді ми ж розуміємо, що ті підприємства, які потрібні, вони і постраждають. А ті, які, ну, так-сяк, п'яте на десяте, ну, вони, я думаю, знову ж таки, як вони стали критичними, так вони критичними і залишаться. Я більш чим впевнений. І оцей аудит, насправді, це намагання, знову ж таки, зняти з себе відповідальність за той безлад, який відбувається в сфері бронювання військового обліку і мобілізації. Поки на цьому все, тому не переймайтесь. У разі, якщо потрібна вам буде допомога захисту ваших законних прав, інтересів, а також захисту національної економіки, і у разі, якщо ваше підприємство дійсно є критично важливим, звертайтесь, будемо разом відстоювати ваші права і інтереси, а також інтереси всіх громадян України і захищати Україну разом від цього невігластва і дилетантства, яке розвалює нашу країну і знищує її. Допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в Зе Ес У. До зустрічі. Підписуйтесь, поширюйте і не забувайте прокоментувати. До побачення.